Сьогодні у нас тема, яку, на моє здивування, викликала, яка тема викликала багато ем, відгуку. Я, чесно кажучи, не очікувала від вас таких реакцій, а отже, це важливо. Тема «Наші діти, наші вчителі». Про що я буду говорити далі, це не про те, що вони вас там вчать чомусь, що вони такі розумні, трошки по-іншому. І про це детальніше далі. Для тих, хто на мене тільки підписався, я скажу, що мене звати Людмила Маріаш, я коуч, психолог для жінок-підприємець. І моя тема – це допомагати бізнес-жінкам знаходити гармонію між вихованням дітей та веденням бізнесу без стресу. У мене троє дітей та двадцять років підприємницької діяльності, і тому я знаю, що я кажу, тому що це мій досвід. Мій девіз – бізнес та діти з легкістю. Привіт-привіт всім, хто приєднується. Отже, тема «Наші діти, наші вчителі». Про що це говорить? Завжди я стикаюся з тим дуже часто, практично щодня і щоразу, коли я проводжу якусь консультацію з жінками, в яких навіть немає дітей, то я говорю про те, що наше оточення – це наше дзеркало. І те, що нас оточує, говорить тільки про наш внутрішній стан. Чому? Не тому, що у вас щось там особливе з'являється чи зникає з вашого простору. Ви можете бути в одному просторі з кількома людьми, і кожен буде бачити своє. І так само діти. Чому діти? Тому що коли ми отримуємо якісь сигнали з простору і не реагуємо на них, то ми починаємо отримувати сигнали від ближчих до нас людей. А коли вже до нас зовсім не доходить, знаєте, ну, тобто доганяє нас, доганяє, і ми не реагуємо, далі йдемо на пролом і не дивимося на свої внутрішні відчуття, свій внутрішній стан, на те, що відбувається всередині нас, ми отримуємо це від своїх дітей. І часто, до речі, я чую, що часто, підмічу, що діти дратують. Власні діти, мами це важко переживають, бо вони ж думають, що, знаєте, в нас така накладена така думка, мама має любити своїх дітей там без, безумовною любов'ю і так далі. Це правда. Але те, що їх можна не витримувати, що можна на них дратуватися, і це нормально, показують дослідження. Я спеціально пошукала саме дослідження для вас, тому що дуже багато хто шукає собі виправдань, чому дратуються на дітей, чому це так, знаєте, сприймається важко. Насправді сімдесят-вісімдесят вісімдесят відсотків дослід... ну, в досліджень, дослідження провелися, певні опитування, їх було декілька, і в основному це сімдесят-вісімдесят відсотків батьків дратуються на дітей, і це нормально. Тобто це не є якась е, рідкісна штука, тобто таких випадків майже більшість. Це лише з тих, що досліджені. <clears throat> Потім ще одні дослідження провелись, що один-два рази на тиждень в середньому в сім'ях відбувається конфліктів через роздратування на дітей, на їхню дію. Тобто не на самих дітей, на дії. Тому у вас це відбувається, якщо у вас приблизно такі цифри, то це відбувається більш-менш в нормі, і не потрібно за це себе звинувачувати. Потім, про що говорять дії наших дітей, які нас дратують? Про те, що всередині нас відбувається щось, що нам діти транслюють. Подумайте в цей момент, що мене на даний момент сильно зачепило. Яка дія, що там було? Дитина не слухається майже у кожного, так? Дитина не слухається, робить щось своє. Вона проявляє своє бачення. Тобто це показує про те, що вона окрема особистість, яка має свою думку, своє бачення. А зараз діти такі навіть народжуються, що їм не нав'яжеш своє, вони бачать це по-іншому, але тим не менше вони вас копіюють. І це дуже важливо розуміти. Вони копіюють певні установки, переконання ваші, які ви маєте всередині і, можливо, їх не хочете бачити, не, не визнаєте або ще щось. І коли діти не слухаються, вони проявляють свій характер, це ви так пояснюєте мені. Це ж про що говорить? Що вони висловлюють свою думку. А отже, десь всередині ви собі не дозволяєте проявити свою думку. І коли ви бачите це зовні, вас це дратує. І, скоріш за все, вас це дратує і в інших людях. Але тоді ви просто це проковтуєте і йдете далі. Не звертайте на це увагу. А діти на це вашу увагу звертають. Бо ж не щодня у вас відбувається саме така подія. Тому, коли діти щось роблять не так, то подумайте, що саме вас тут зачепило. Можливо, сьогоднішній ефір не буде сильно довгий, але точно корисний, і я вам рекомендую подумати над питаннями, а про що мені говорить ця поведінка дитини, що мене саме вивело із себе. І подумайте, вивело із себе. Тобто я є, я цілісна особистість, і щось мене вивело за рамки того, що я є. Тобто вивело із себе це за рамки того, що я собі дозволяю, що я про себе думаю. Тобто, насправді, діти нам показують, що можна подивитися з різних ракурсів, можна подивитися з іншого боку на ситуацію, подумайте, як інакше ви б могли відреагувати. І ще один момент.
Мене завжди запитують, а в тебе ідеальні стосунки з дітьми? Ні, я про це сьогодні писала. Але можна реагувати на них по-різному. Можна реагувати на ці події інакше. І коли мене виводять із себе, як то кажуть, як я вже сказала, за рамки своєї свідомості, хто я, що я і про що я, мої діти, то це для мене тільки сигнал подивитися, що всередині мене відбувається. Якщо я хочу критикувати своїх дітей, то що я всередині себе, себе критикую, де, в якій ситуації, де я себе не підтримала, де я дала собі якусь негативну оцінку, скажімо так. Тому що всередині нас теж є наша внутрішня дитина, яка м, щось недоотримала в дитинстві, можливо, можливо, зараз ви щось не додали, і це також діти нам транслюють. Ми дратуємось на дітей, коли ми чомусь не здатні навчити, коли ми десь відчуваємо безсилля, коли в нас піднімаються ці емоції, коли ми не можемо керувати процесом. Вдумайтесь, ми не керуємо, ми не можемо вплинути, ми не маніпулюємо, бо не піддаються діти маніпуляціям, або навпаки маніпулювати починають самі. Або ж ми не можемо на цей процес ніяк вплинути своєю особистістю. І це говорить тільки про те, що всередину потрібно заглянути. А що ж у мене відбувається всередині мене, що от така реакція прийшла ззовні? І для мене це тільки про мій внутрішній стан. Де я щось не зробила, тобто не в плані критики, ще раз повторюю, а де я себе недопідтримала. Тому що ми, ну, звикли, це нормально в нашій, в нашому менталітеті, хвалити себе ніхто не хвалить. Це зараз пішла така культура, слава Богу. Тільки критикуємо, тільки себе караємо, тільки багато та я не до, а похвалити нас ми самі не здатні. І часто нам, знову ж таки, діти це повертають. Там, де ми щось до себе зробили не так, діти нам це ще додають, вони нас не поважають. Чому? Бо у нас немає поваги до себе. І кажуть, дитина мене зовсім не слухає і не поважає. А ви себе слухаєте? Ви слухаєте те, що ви хочете всередині себе? Ви себе поважаєте, коли ви щось робите? Мої діти знають, що я на першому місці, тобто мама. Не тому, що я, там, в мене нарцисичні якісь там погляди, чи мені там потрібно якесь визнання, там я центр всесвіту і вони навколо мене. Ні.
А тому що це правильна, адекватна позиція по відношенню до них, в першу чергу. Тому що вони дивляться на мене і вчаться цьому. Тому що вони, коли будуть бачити, що я до себе так ставлюся, а отже, і вони будуть так ставитися до мене. І це відбувається. Це відбувається в моєму а, зараз житті, тому що діти відчувають моє ставлення до себе. І відчувають, що зі мною так не можна, бо я собі цього не дозволяю. Не хтось, а я сама. Тому, якщо я отримую неповагу від дітей, то це тільки проговорить про те, що я десь всередині сама себе зневажаю. Ну, в якомусь моменті. Ще одна статистика показує, що дослідження. Батьки можуть відчувати роздратування на своїх дітей, хочу відмітити, підкреслюю, до шести разів в день. І це нормально. Це середня статистика, середньостатистичні дані досліджень. Тому майте на увазі, що наші погляди на ідеальне виховання, на те, яке правильні батьки так не поступають. А як? А які це правильні батьки? А як правильно виховувати? Та правильно вам розповідять багато хто. А як насправді, ви не знаєте. І ще один момент, що я хочу сказати, що, на мою думку, я згідна з тим, що часто от чую, в інтернеті пишуть, дітей не потрібно виховувати, їх потрібно любити правильно. Але що таке любов? Для мене любов без поваги, вона не існує. Просто. Це як одне ціле. Якщо ти любиш, але не поважаєш, тут питання до тебе всередині. А що в тебе відбувається? Як це можливо? Як можливо любити і не поважати? Це нереально, на мою думку. А от, до речі, можете задавати питання, якщо хтось буде мати бажання. Я відповім. Але в будь-якому випадку подумайте, про що, про що вам можуть доносити такі думки. Дітей любити можна лише через повагу. І діти, повірте мені, повертають в рази більше. Якщо віддавати дітям себе повністю, тут ще одна пастка, то, знову ж таки, ви себе віддаєте, то тоді що залишається? Нічого. І це теж відчувається. Діти починають брати ще більше. Як ви віддаєте, так вони й беруть. Тому в першу чергу віддаємо з позиції любові до себе. Це мега важливо, тому що якщо ви себе поважаєте, цінуєте, любите, діти вам це примножать і не заберуть зайвого. А сама не в ресурсі, діти страждають дуже. Я вам скажу, Руслана, дякую за ваш коментар.
Коли ви в мінусі, коли ви не в ресурсі, діти вам це підсвітять. Вони що, теж роздратовані, теж стають знервовані. Я скажу більше, навіть вся сім'я, не тільки діти, просто на дітях це більше відчувається, бо ми на дітей більше реагуємо природним шляхом. Це просто природа у нас така. Чому? Тому що діти просто повертають те, що бачать. Вони нас дзеркалять. Вони дратуються, вони кричать, вони неспокійні. Це точно є в кожного з вас, коли ви буваєте в таких мінусових станах. І я в цьому впевнена. Нам діти дуже багато чого повертають. І ми, це дуже класний приклад, знаєте, я дуже люблю перебувати зі своїми дітьми, тому що вони мені повертають моє, мій внутрішній стан. І коли в мене щось не так, я це одразу бачу, бо вони мені починають це показувати. І для мене взагалі зовнішній світ – це як бажа-, не бажання, а шанс прочитати інформацію про себе, вивчити себе краще, тому що все, на що я реагую, це, в принципі, так і є, на що ми реагуємо, те і є інформація про нас, про наш внутрішній світ. Я про це багато говорила, і в мене є і на цей рахунок і багато практикумів про, про самоцінність, про мої цінності, про багато моментів, які зовні розповідають мені про моє внутрішнє. І це дуже класно, тому що таким чином я можу себе зрозуміти. Але що ми робимо, коли діти дратуються? <laughs> Ми починаємо ще більше дратуватися, починаємо там, знову ж таки, знову ж таки, виходити за рамки себе, виходити з себе, так? Ми ж говоримо про це. І багато чого ми озвучуємо, не розуміючи навіть значення цих слів. Коли ми виходимо за рамки, то це ми <laughs> починаємо бачити те, чого не бачили раніше в собі. Але замість того, щоб це сприйняти, ми починаємо це відкидати, починаємо нервуватися і починаємо ще більше це примножувати. Насправді це просто шанс поглянути на себе всередині, що у нас відбувається. І таким чином отримати відповідь від Всесвіту, від Бога, від чого, від кого хочете, від, від свідомості. Рахуйте, як хочете, для мене це одне і те ж, я вже про це говорила багато разів. Тому е, саме таким чином, я вважаю, про дітей можна говорити взагалі дуже багато. Про те, як вони нас дзеркалять, в чому вони нас дзеркалять. Можете надавати мені приклади. І я відповім на ваші запитання. Але, тим не менше, повторюсь, дослідження показують, що сімдесят-вісімдесят відсотків роздратування на дітей в сім'ях переважає, і це нормально, це в середній, в середньому так відбувається, тобто не, сімдесят-вісімдесят відсотків це дві сім'ї з трьох, образно кажучи. Працювала в школі до декрету, діти відкривають очі на недоліки, дійсно, так і є. А свої виховують і загартовують ще більше. Так, і дивлячись, як ми сприймаємо. Знаєте, якщо ми занадто припідносимо дітей, то це наче, знаєте, бажання бути хорошою. І діти це дуже добре відчувають і дуже класно юзають потім. І це вони потім використовують проти нас. І тому там, де ми віддаємо себе, у нас немає всередині нічого. Тобто ні любові до себе, ні поваги до себе. Бо якщо в нас є і любов, і повага до себе, то ми не будемо цим віддавати це повністю там, на сто відсотків дітям, бо тоді яка може бути любов до себе. Але тим не менше, через повагу, через любов до себе, коли ми транслюємо дітям, діти це нам повертають. І я повторюся і ще раз, що те, що діти коять навколо, коять саме навколо нас, це про наше внутрішнє. Наші несприйняття, наші упередження, наші переконання. Дуже класні штуки, які ми не хочемо бачити і не хочемо над ними працювати. Та як же можна тоді це підмітити? То запишіть собі. Перше питання – це про що ця ситуація для мене? Не те, що правильно би було написати, а, це, а насправді, що ви відчуваєте, що перше вам прийшло в голову. Це найправильніша відповідь, тому що коли ми не думаємо, говорить наша підсвідомість. Коли ми включаємо голову, мозок, то вже це говорить мозок, свідомість, а не підсвідомість. Тому дуже важливо саме перше, що приходить на, на а, розум. Перша думка. Про що це для мене? Друге, що я можу зробити інакше? Як я можу на цю ситуацію подивитися інакше, з іншого боку? Де я для себе не зробила того, чого вимагають мої діти від мене? Де я для себе, не для дітей, для себе. А дітей дійсно можна тільки любити. І в цьому вони класно вам повертають, повірте мені. В моїх дітей також різні ситуації бувають. Не завжди вони слухняні, але це завжди для мене сигнал про щось, що всередині мене. І я вам скажу відверто, я насолоджуюсь їхнім перебуванням біля мене, і яка би я втомлена не була, часто це сигнали конкретні, я знаю, про що вони, але все одно йду. І я розумію, це вже моя відповідальність, я за це беру на себе відповідальність. Я розумію, що це моє, бо я це прийняла, так?
Тут важливо ще перекладувати або брати на себе те, що дійсно вам належить. І я насолоджуюсь їхнім перебуванням біля себе, і це мене наповнює. Вони мене надихають, вони мені дають сили. І навіть коли вони не ідеальні, часто ми дратуємось, тому що вони не відповідають нашим очікуванням, тобто вони не ми, це не наша якась там копія, клон, не знаю, це окрема особистість, наголошую, вони народжуються окремою особистістю. І не потрібно на них вішати якихось там ярликів, які вони повинні бути. Бо там сусіда, в подруги, там ще в когось там якось інакше. Це їхні, їхня історія, ваша історія – це ваша особиста. І у кожного вона унікальна і не може бути прикладом ні для кого. Прикладом може бути тільки ваше до і ваше тепер, і ваше потім. Тому що так, так ви вішаєте на дітей, знову ж таки, погляд, який не потрібен їм для майбутнього їхнього щасливого життя, успіху і так далі, для розвитку. Будьте в цьому відповідальні. Про що я ще хотіла сказати, що діти нам постійно повертають. Повертають те, що чогось ми не побачили, чогось не догледіли, знову ж таки, всередині себе. Про що для мене ця історія, про що я можу думати, говорити і так далі. Чужі діти нас не зачіплять, нам не цікаві чужі діти, ну, так, відносно. А саме через наших, тому що на них ми реагуємо. Для чого? Для, для того, щоб ми звернули на це увагу всередині себе. Тому це дуже важливе питання. Якщо у вас немає більше питань, то я завершувати буду ефір. Він коротенький саме для того, щоб була можливість у більшості його передивитися. Так як довгі ефіри потім не встигаєте подивитися, я розумію це. І вдячна всім, хто був. Для тих, хто буде дивитися в записі, пишіть мені в слово «дратує», і я відповім на ваше питання, що вас дратує і чому. Я відповім, допоможу вам знайти вашу істину, що саме вас може дратувати всередині вас, саме ваші діти, які ситуації вас дратували і про що вони. Я допоможу вам знайти саме ваш, вашу відповідь. Тож пишіть мені слово в Дірект «дратує». Гарного всім дня і пока!